Багатьох депутатів, які не голосували і тому подібне. Значить, перша теза. Значить, деякі депутати, уявивши себе майже професійними юристами, здатними грамотно прочитати і сприйняти закон, почали всюди розповідати, що колектив намагається приватизувати видавництво, а потім зайнятися зароблянням грошей. В кавичках. Ну, в лапках. Значить, я вам хочу пояснити по цьому ділу так. Значить, згідно закону України про реформування засобів масової інформації, значить, що таке цей закон собою являє? Це являється, він прямо каже, це є роздержавлення державного майна. Розумієте? Значить, що він спонукає? Він якраз спонукає тому, що це буде приватизація. Значить, на чому я основуюся? Основуюся на тому, що є, значить, наказ, значить, ну, не наказ, будемо так говорити, а є письмо, значить, Державного комітету телебачення і радіомовлення України, в якому чітко прописано, що редакції, іменно редакції районних газет, тобто місцевих і всіх, так сказати, інших друкованих засобів масової інформації, згідно цього закону, який про реформування друкованих засобів масової інформації, значить, вони повинні реорганізуватися в товариства обмеженої відповідальності. Це є, дійсно є письмо. Значить, що таке товариство обмеженої відповідальності? Я думаю, що нікому не треба поясняти, і всі прекрасно розуміють, який смисл самого поняття товариства обмеженої відповідальності.
Василь Дмитрович, я вибачаюсь, ви можете пред'явити це письмо, тому що це, що ви розказуєте, це взагалі закон.
Да. Да, я можу, звісно, що можу.
Ні, так пред'явіть депутатам.
А я ніколи не оперую голими фактами, розумієте? Давайте далі, Володимир Миколаївич, будь ласка, дайте, я продовжу.
Ні, Василь Дмитрович, я розумію так, якщо є лист, його треба показати депутатам, що він є, а не говорити.
Володимир Миколаївич, це нічого не міняє, це сам закон говорить про роздержавлення, розумієте?
Це ваша трактовка, Василь Дмитрович.
Це не моя одмовка, читайте внимательно закон, якщо ви не зрозуміли.
Так читайте, іменно внимательно.
Так, далі йдемо, далі йдемо. Йдемо далі, тези. Я не буду зачитувати, знаєте, це стаття.